Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і хочу з вами такий розклад зробити. Кажуть, що у рашистів плани не тільки Авдіївку захопити, Краматорськ, захопити всю територію Донецької області, прихопити щось на Харківщині, напрямок Павлограда і Запорізька область. Давайте подивимося тоді, чи вдасться їм, давайте приблизно до кінця року, так? Авдіївка. Давайте, чи вдасться їм Авдіївку? Скоріше за все, ні. Тут наші. Не вдасться. Тут бої будуть ще, будуть і будуть. І Авдіївка залишиться. Поки що я бачу, що Авдіївка залишиться у нас. Не вдасться у них захопити. Я бачу, тут Авдіївка залишається у нас до кінця року. Ну, сподіваюся, що це дійсно так буде. Краматорськ. Краматорськ до кінця року. Ну, там теж будуть дуже намагатися, але теж, мені здається, не вийде в них Краматорськ. Чи вдасться захопити всю територію Донецької області? Будуть дуже довбити, будуть дуже наполягати, дуже багато сили, ресурсів туди будуть кидати. Ось, але не вийде. Всю не вийде. Тепер подивимося, прихопити щось на Харківщині. Чи вдасться їм ще щось захопити до кінця року на Харківщині? Ні, скоріше за все, ні. Ні, там стоять наші. Мертво. Теж ні. І так, напрямок Павлограда. Зараз я подивлюсь Павлоград, де він приблизно. Ага, все зрозуміло. Це після Донецька іде направлення Дніпро. І так, давайте так. Павлоград. Ну, вже дивимося Павлоград. А потім вже Дніпро. Але Дніпро не будемо дивитися, бо якщо Павлоград не візьмуть, ні, тут теж не візьмуть. Ні, не візьмуть. Не візьмуть і Павлоград. Не візьмуть Павлоград, мої дорогенькі. Тепер наступне запитання. Хто там ще лише... Запорізька область. Давайте ще Запорізька область. Чи її? Хотять не вредно. Теж ні.
Теж ні, але будуть дуже і бомбити, і ракети. До речі, по всім цим направленням, які ми подивилися, і будуть закидувати ракетами, дронами, бомбами, чим завгодно. І будуть штурмувати, будуть намагатися, все будуть намагатися, тільки в них цього не вийде. І так, запитаємо ще таке, чи вдасться їм якісь території захопити взагалі, ті, які я не назвала, до кінця цього року, чи вдасться їм щось захопити? Думаю, що, можливо, щось і вдасться. Ні, ні, не вдасться. Великих територій взагалі не вдасться, великих. Ось, а якщо там щось маленьке, то їх швидко і назад виб'ють. Але будуть намагатися. Наскільки я розумію, будуть дуже намагатися. Вони мають плани, у них дуже потужні. Потужні плани. Ось, захопити чим побільше, а найкраще всю Україну. Їм Київ потрібно, щоб ви просто розуміли, серце України їм потрібно. Ось, але наші будуть їх гнати, як сидорових кіз. Поки що не бачу сильних якихось. Але дивіться, дивіться, це на даний момент. Якщо армію не підірвуть конкретно, якщо не знімуть Залужного, от, дивіться, цей розклад тільки в тому випадку, якщо все залишиться як є. Тобто не буде великих перепон армії. Якщо будуть перепони, знимуть Залужного, це можете розклад вже забути. Якщо знімуть Залужного, цей розклад не дійсний. Все. Ось як я бачу це. Гаразд, мої дорогенькі, сподіваюся, я хоч трохи вас заспокоїла. Будуть намагатися, будуть брати все, бо я вже чую, що задають питання. Будуть. У них диявол стоїть, у них все, все. І чим більше, знаєте, це як той анекдот, мені таблеток от жадности, доктор, і побольше, побольше. От так і це. От так і це. Ну, це ненаситна імперія, вона зжирає все. Тому підтримуємо армію, Збройні Сили України. Ось, захищаємо їх, тому що влада їх дуже пресує. Ви знаєте, скільки сидить по тюрмах наших військових. Не тих тварій, які на штурми м'ясні кидають, а якраз ті, які дійсно захищають Україну. Ось, таких як Марченко, Кривонос, вони не можуть посадити, але дивіться, Червінський сидить. Ну і багато сидять, багато комбригів сидять, наскільки я чула. Ми говорили про це і ми робили розклад, здається, цілий батальйон. Здається, до 800 чоловік, від 400 до 800. Тільки офіцерського складу.
Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.